Шановні пані і панове, слухачки і слухачі Громадського радіо, а також всі, хто побачить це звернення. Ми звикли, що янголи нам допомагають, а у вас є змога допомогти ангелам. Це назва підрозділу, в якому від самого початку нашого повномасштабного спротиву воює наша колега Аліса. Вона операторка дронів. Дрони – це крила наших ангелів. Ми зараз збираємо на два дрони Mavic 3T для Аліси та ангелів. Т – це означає з тепловізором. Особливо ефективні у ці довгі і холодні зимові ночі. Для того, щоб вам краще запам'яталося, що ви взяли участь у збиранні крил для янголів чи на крила для янголів, ми будемо розігрувати серед учасниць та учасників наліпки від Громадського радіо, там і моя подоба є, а також торби, в яких можна нести не лише хороші новини, а щось, наприклад, на пункт збору гуманітарної допомоги або навіть просто з магазину. А ще я, Андрій Куликов, який працює на Громадському радіо, проведу для вас екскурсію студією і апаратною Громадського радіо, а ще пішохідну екскурсію центром Києва. І ми там, наприклад, можемо пройтися стежкою американського шпигуна.